Перепугані, перелякані, все відкрито, все побито, все, ну.
Це дикуни, це не люди, це дикуни. Те, що вони витворяють, це не люди. Горіти їм в пеклі.
Все повылетало, шторы, карнизы. Ну, теперь надо убирать.
Я не знаю, везде стекла, на дивані ни одного стекла, Бог спас.
Хай та Росія повидихає, це більше нічого не можу сказати. А Україна, крепись, що ми завжди будемо з нею і допомагати.
Ну, я спал, ударило, я услышал взрыв, сразу начал считать, попал в автошколу. Сразу сюда приехал, тут все разбомблено. Вот начал убирать тут. Двери посносило, окна. Все повылетало, шторы, карнизы. Ну, теперь надо убирать.
Прямував на роботу сюди, коли почув і дізнався про вибухи. Прибув на місце, ну і бачимо таку не дуже радісну картину. Після другого приліту приміщення радіошколи майже не пристосоване для ведення занять, господарської діяльності. Слава Богу, люди цілі, нікого в приміщенні не було під час прильоту. Будемо працювати, будемо жити.
Я тут не живу, я тут працюю, у мене тут двоє, навіть троє підопічних, і двоє пострадали, третя ще там трошки далі. Я соцробітник у них, то прийшла допомагати їм, усе виносю стекла. Вони у мене всі не виходять з дому вже. Ну, ця трошки виходить, от ця, от, що в третьому домі, та не виходить зовсім, год 15 вже, мабуть. Ну, от, то там взагалі ні одного вікна, он сидить. Перепугані, перелякані, все відкрито, все побито, все. Ну, це дуже важко на них дивитися. І ми самі як психологи, мене саму трусить, розумієте? Ну, вже ж тут був обстріл, то ми вже з тим сталкувались. Ходить комісія, і вони пропонують, приносять ці ДСП, оці пленку. То цей раз більше, в той раз у неї там одно окно, в этот раз, в той вообще всі, ні одного. Ну, це тут уже остатки скла, а так, звісно, ну. Це возле одного віконця там, уже остатки. Там уже поприбирали, і сусіди допомогли. То я вже поки прибігла, я їм давай дзвонить, в 7:30 дзвонить, тому що я ж розумію, що вони в мене одинокі, то хай та Росія повидихає, це більше нічого не можу сказати. А Україна, крепись, що ми завжди будемо з нею і допомагати.
На дивані спала.
Я не знаю, везде стекла, на дивані не одного стекла, Бог спас. Я ж молюся і за двір молюся, щоб це, ну, щоб спас, і за гостиницю, і за церкву. Нічого не чула я, я спала як убита. Невістка прибігла, кричить, не пойму, глядь, а воно все серед хати, стекла, і двері, і телевізор посеред хати. Цвіти всі з вікна попадали на пол, землі полно. Ну, я вже тут оце повбирала, бо це все, це тут. В під'їзді вже убрала, зараз тут в коридорі. Потім вже буду в хаті вбирати. Ще ж в исполком треба піти, написати там заявлення, ж. Квартири постраждали. Прошлый раз був, ну, в прошлый раз чуть-чуть було, там тільки вікна. А цей раз хорошо, повибивало все, і в квартирі все, не знаю. Ну, головне, що одна кімната в мене ціла. І цвіти стоять, і все, і тепло, і там, де документи, де деньги лежать. Мені кажуть, а що ти вискочила без грошей, без документів? Кажу, Бог спасе. <laughs> Сашка, ти сильно зайнятий? Та треба відро винести. Мені важко, я думаю, я його не донесу, вже там осталося. Ой, спасибо.
Це я зараз там в салоні присяду.
Та зараз я.
Зрозуміло.